Усім привіт! Я Даша, і у цьому відео я розповім, як відправити паспорти на вклейку візи, якщо ви фізично перебуваєте в Україні. Нагадаю, що я перебуваю у Канаді сім місяців по програмі CUAET. І нагадаю, щоб отримати візу по програмі CUAET, вам необхідно бути громадянином України, заповнити анкету, здати свої біометричні дані та надіслати і потім забрати свої паспорти на вклейку візи. І якщо з заповненням анкети все зрозуміло, бо це ви можете зробити з будь-якого куточку світу, то зі здачею біометричних даних також вже питання вирішено, бо це ви можете зробити у візовому центрі Львова. А от надіслати свої паспорти на вклейку візи і потім їх забрати, тут ситуація трохи складніша, бо ви маєте фізично знаходитися за межами країни. Але наразі українці вирішили це питання, і наразі можна скористуватися послугами туристичного агентства і надіслати свої паспорта на вклейку візи. Я це все буду розповідати із власного досвіду, бо я допомагала своїм рідним це робити, тобто всю процедуру я знаю. І що ж необхідно для того, щоб відправити свої паспорти на вклейку візи за межі України? Звісно, необхідно знайти таке агентство, котре надає такі послуги, а після цього надати такому агентству наступну інформацію. Ваш закордонний паспорт, запрошення на вклейку візи чи фойлес візу та заповнену консент-форму. Щодо термінів. Агентство назвало терміни у три-чотири тижні, але додало, що це буде залежати від завантаженості візового центру. До речі, відправляли вони паспорти моїх рідних до Бухаресту. І також виникає питання, хто забере паспорти після того, як візу вклеять. Все дуже просто. Після того, як вклеять візу, на пошту прийде повідомлення про те, що статус заявки змінено, і це буде означати, що віза вже вклеєна. Цю інформацію ви знову-таки передаєте агентству, і агентство забирає паспорти кур'єром. І потім вже новою поштою надіслало моїм рідним паспорти із вклеєною візою, бо фізично мої рідні знаходились у іншому місці, не у тому місці, де знаходиться саме це туристичне агентство. Тепер розповім про реальні терміни, скільки часу вся ця процедура зайняла у моїх рідних. І з того моменту, як ми відправили паспорти новою поштою на адресу цього агентства, минуло двадцять днів, через скільки прийшло на пошту повідомлення, що статус заявки змінений, що можна забирати паспорти. Паспорти були забрані найближчим кур'єром, і через тиждень ми вже отримали наші паспорти. Тобто цей процес зайняв двадцять сім днів, І через двадцять сім днів вже паспорти із склеєною візою були у моїх рідних. Тепер найцікавіше, скільки грошей коштує ця послуга. Ця послуга коштує дві тисячі гривень з одного паспорту. Тобто, якщо ви відправляєте два паспорти, нехай це буде одна родина, але це вже буде коштувати чотири тисячі гривень. Такі ціни, я вважаю, що це досить невеликі ціни, бо якщо порахувати, з'їздити туди-сюди, забрати паспорти, ця сума вийде навіть більшою. Тому, якщо вам цікаво, що це за агентство, яким я користувалася, якщо вам необхідні контакти, то, будь ласка, переходьте до мого телеграм-каналу, я там залишу всю інформацію, що це за агентство, воно перевірене, бо я користувалася цими послугами і я можу ручатися. До цього я не записувала це відео, бо я не могла казати вам, що ой, от таке агентство, я скористувалася, тому, будь ласка, <laughs> проходьте і користуйтеся також послугами цього агентства. Я не була впевнена, і ми відправляли паспорти, і дуже було все ж таки ніяково, бо не знали, чи справді все буде добре, чи ні. Я знайшла також цей контакт у якомусь чаті по Канаді. Тому, якщо вам це необхідно, якщо вам цікаво і взагалі, якщо ви хочете більше дейлі контенту, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я буду дуже вам вдячна за це. І якщо вам не складно, то підтримайте моє відео лайком, коментарем і підпискою на мій канал. Дуже вам дякую за перегляд і бувайте!